Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся. Д Т П за участі трьох авто поблизу зупинки громадського транспорту у самому центрі міста. Небезпека на воді. Цими вихідними у Полтавському районі потонуло двоє людей. Учні Терешківського ліцею опановують керування дроном. Гроші на безпілотник діти заробили самі. У Полтаві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль викинуло на зупинку громадського транспорту. Сталося це сімнадцятого червня навпроти знищеного вогнем кінотеатру імені Котляревського. Чи були постраждалі після такого зіткнення та що самі полтавці говорять із приводу небезпечної зупинки, з'ясовувала Іванна Дімова.
У центрі Полтави внаслідок Д Т П автомобіль вилетів на зупинку громадського транспорту «Корпусний парк». Подія сталася ввечері сімнадцятого червня. Як повідомили пізніше правоохоронці, внаслідок аварії ніхто не постраждав.
Неділя, близько двадцятої вечора. Як бачимо на відео, полтавці очікують на тролейбус чи маршрутку поблизу кінотеатру імені Котляревського. За лічені секунди на зупинку внаслідок Д Т П викидає автомобіль.
Попередньо відомо, що легковий автомобіль Volkswagen Jetta під керуванням двадцятиоднорічного місцевого мешканця допустив зіткнення із автомобілем Geely, яким керував також місцевий мешканець, п'ятдесят шість років йому. Внаслідок зіткнення автомобілів викинуло на поруч припаркований легковий автомобіль Chery Tiggo.
Як повідомили правоохоронці, госпіталізація з місця події нікому з учасників Д Т П не знадобилася. Не постраждали й перехожі.
На двадцятиоднорічного водія Volkswagen складені такі адміністративні матеріали. Протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння та протокол за статтею сто двадцять чотири порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Полтавці після такої аварії занепокоєні. Говорять, стояти на зупинці в центрі міста і раніше було ризиком для життя, а після цієї Д Т П тим більше.
І я тепер просто боюся, що на мене не вилетіла машина, коли я чекаю свою маршрутку.
Я вважаю, що зупинка небезпечна, бо потрібно вийти на середину дороги, щоб сісти в громадський транспорт.
Тут надо, чтобы была остановка нормальная.
И хорошо, чтобы люди ходили по тротуару.
Мені це не подобається. Так само, як мені не подобається оця плитка, оцей котлярик, котрий не може досі відреставрувати. Щоб не було тут паркану, щоб була зупинка, ось навіть зараз люди тут стоять. І я не розумію, чому немає місця, щоб було зручніше.
Зупинка тут не продумана, водіям незручно повертати направо.
Треба прибрати цей забор, тому що ну некомфортно стояти, очікувати транспорт, або краще розширити якось, тому що ну некомфортно просто людям.
Нагадаємо, тимчасовий паркан, який перекрив частину зупинки «Корпусний парк», встановили з початком реставраційних робіт на колишньому будинку дворянського зібрання. Як раніше повідомляв перший заступник міського голови Валерій Пархоменко, огорожу перенесуть після завершення консервації будівлі.
Чого винесений далеко забор, тому що там працює техніка важка. Да? Ми його потім, коли все закінчиться, законсервується, воно все буде здвинуто. Забор сам по собі знятий не буде, тому що, ну, ви бачите, да, можливо, там падіння.
Чи планують перенести зупинку в екстреному режимі у зв'язку із Д Т П сімнадцятого червня? Відповідний запит ми подали до Полтавської міської ради. Очікуємо відповіді.
Якщо лідер партії простих людей Сергій Каплін найближчим часом не очолить боротьбу із корупцією у Полтавській міській раді, його однопартійці оберуть нового керівника. Про це повідомив голова Полтавської міської організації партії простих людей Ігор Кислов. У той час, як Полтава руйнується на очах, треба протидіяти розкраданню бюджету у міськраді, а не перебувати невідомо де та боротися із примарами, переконаний Ігор Кислов. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Олександр Мамай пішов, а корупція у міськраді залишилася. Система відкатів, розкрадання міського бюджету, яка створювалася роками екс-мером, продовжує процвітати в місті, стверджує голова міської партійної організації партії простих людей Ігор Кислов. Виділяються кошти на ремонт доріг, прибирання, покіс трави і так далі. По факту ж нічого не робиться. Гроші осідають в кишенях прибічників Олександра Мамая. Більше того, заробляють вже навіть на найсвятішому.
Олександра Мамая вже досить довго немає на посаді, продовжуються крадіжки в міській раді. Крадуть на самому святому, це на харчуванні дітей в садочках, загальноосвітніх школах, на військових, на временно переміщених осіб. Досить вже красти, тому що ви повинні допомагати людям вижити в це тяжке время під час воєнного стану і під час війни у нас в Україні.
Днями відбулися збори представників партії простих людей у Полтаві, розповідає Ігор Кислов, на яких вони обговорили таку критичну ситуацію в місті і задалися запитанням, а де Сергій Каплін? Чому не виконується програма партії, в основі якої боротьба з корупцією? Сергій Каплін повинен бути в авангарді цієї боротьби.
Сергію Капліну хватить ховатися по полям, ти більш двох місяців вже ходиш.
Хватить ховатися від воєнкому, хватить ховатися від правоохоронних органів. Треба повертатися в Полтаву і очолювати боротьбу проти корупції.
Прості полтавці не особливо поділяють оптимізму та надії на Сергія Капліна у боротьбі з корупцією у міській раді.
Ой, я Каплина не знаю.
Я дивлюся, що він дійсно бореться за Полтаву, бореться за людей, вот так вот. Ну, не преувеличивает ничего, ну и доказывает своими действиями, что он действительно.
А я його навіть не знаю. Навіть не знаю, хто це. А хто це такий?
Каплины — это такие случайные люди. И их таких багато, они все обещают, а ни хера не делают.
Якщо найближчим часом Сергій Каплін не з'явиться у Полтаві та не очолить антикорупційну комісію, розповідає Ігор Кислов, однопартійці ставитимуть питання щодо зміни керівника партії та відкликання його з депутатів міської ради. Ми намагалися зв'язатися з Сергієм Капліним, аби отримати відповідні коментарі. Його телефон поза межами досяжності.
На території Полтавської області планують упровадити місцеві автоматизовані системи централізованого оповіщення. Про це під час апаратної наради повідомив директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий. За його словами, система оповіщення, яка була побудована у вісімдесятих роках, відпрацювала свій ресурс та потребує оновлення. Кошти із обласного бюджету на цю програму запланували виділити на умовах співфінансування із громадами.
Створено місцеву систему оповіщення лише в Горішньоплавській територіальній громаді. В інших територіальних громадах та на районному рівні місцеві авто, міс, міс, рівні місцеві автоматизовані системи оповіщення на даний час поки що не створені. Виділено кошти на розробку проектної документації лише в Михайлівській сільській, Новосанжарській, Миргородській міській, Сенчанській сільській, Кам'янопотоковській сільській територіальних громадах. Розроблено проектну документацію щодо побудови місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Драбинівської, Опишнянської, Чутівської, Великобудищанської, Сергіївської і Петрівсько-Роменської сільської територіальними громадами.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з ще одним нашим земляком та захисником. сорокаоднорічний Олександр Пронькін загинув тринадцятого червня біля села Березники Харківської області. Воїн мав звання молодший сержант та був гранатометником. Поховають бійця на його малій батьківщині у селі Опішня. Вічна пам'ять герою.
Народився Олександр сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Полтава. Проживав у селищі міського типу Опішня. На військову службу до лав Збройних сил України був призваний у березні дві тисячі двадцять другого року. Виконуючи бойове завдання, Олександр загинув у бою за нашу батьківщину Україну тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року.
Продовжуємо випуск. Отримання коштів на компенсацію втраченого помешкання, ремонт доріг, організація виборів після перемоги. Про ці та інші виклики для місцевого самоврядування в умовах воєнного стану говорили на зборах представників громад, членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, що відбулися у Миргороді. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
Серед завдань номер один для голів громад – допомога внутрішньо переміщеним особам отримати від держави компенсацію за пошкоджене або втрачене житло.
Сили зберігати спокій ми не маємо, не мали, верніше, до цього досвіду роботи в умовах війни, не мали досвіду приймати.
На цьому наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко на зборах представників громад-членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, що відбулися у Миргороді. Тема зустрічі – виклики для місцевого самоврядування в умовах воєнного стану.
Я зараз хотів звернути увагу присутніх, тим більше, що тут голови громад, все ж таки на ті можливості, які на сьогодні держава передбачає. І я про е, програми «Є відновлення», тому що вже обидві програми запрацювали. Я маю на увазі і програма, яка стосується часткового відшкодування, там, де незначні пошкодження житла до двохсот тисяч. І е, вже з п'ятнадцятого липня е, є можливість приймати в електронній формі в додатку «Дія» заявки від громадян, у яких житло було знищене. І вже з п'ятнадцятого липня є можливість приймати в електронній формі в додатку «Дія» заявки від громадян, у яких житло було знищене.
За першою програмою «Є відновлення» власники пошкодженого житла вже отримують кошти на його ремонт. Друга черга передбачає отримання коштів на будівництво або сертифікату на придбання нового помешкання. Розгляд поданих заяв очільники громад мають забезпечити з п'ятнадцятого серпня цього року, поінформував перший заступник голови Полтавської обласної ради.
І з п'ятнадцятого серпня ця програма вже починає активну фазу. По першій програмі «Є відновлення» вже є виплати, і там значна увага приділяється в тому числі органам місцевого самоврядування, тому що вони повинні створити відповідні комісії, які будуть визначати рівень ушкоджень, верифікацією займатися. На сьогодні приблизно чотириста тисяч заявок вже є в контексті пошкодження і відновлення житла, і загалом по Україні створено вже чотириста п'ятдесят відповідних комісій.
Головний меседж зборів в Україні – тисяча дев'ять муніципалітетів. Економіка кожного потребуватиме повоєнного відновлення. Близько п'ятдесяти учасників з різних міст обговорили і такі питання, як ремонт доріг, організація повоєнних виборів тощо.
В нас повномасштабна війна. Бюджетна система вже не буде такою, як була. Але і питання таке, що давайте ми заберемо в умовних багатих і віддамо умовним бідним, це неправильне питання, воно несправедливо. У всіх розвинених демократичних країнах застосовується принцип вертикального вирівнювання.
Як організувати вибори, голосування за кордоном? десять-дванадцять мільйонів громадян, які виїхали.
І от з огляду на ту ситуацію, яка була, наприклад, навіть при проведенні виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо брати Польщу, Німеччину, то ще станом на дев'ятнадцятий рік виборчих дільниць в таких країнах нам не вистачало. Звичайно, треба думати про або про альтернативні способи голосування, або про збільшення кількості виборчих дільниць там.
Приємно, що долучились депутати різних абсолютно рівнів, і народні депутати, і депутати обласної ради, і депутати з громад. Обговорювали дуже велику кількість питань, пов'язаних з війною. Це і питання відновлення, і питання надання адміністративних послуг, і питання фінансової спроможності громад. Тому я думаю, що, ну, як на мене, це дуже актуальна зустріч була.
Учасники загальних зборів представників громад, членів Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України затвердили звіт за минулий рік та склали план роботи на рік поточний.
Цими вихідними на території Полтавського району потонуло дві людини. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, тіло одного чоловіка дістали зі ставка у Полтаві на вулиці Зоряній. Ще одного чоловіка знайшли працівники обласної рятувального водолазної служби поблизу селища Котельва. Причини смерті обох людей з'ясовуватимуть під час судово-медичної експертизи.
Вчора на території Київського району до поліції надійшло повідомлення близько чотирнадцятої години від медиків про те, що поблизу вулиці Зоряної у водоймі виявлено тіло чоловіка. Це місцевий сорокаоднорічний мешканець. Також вчора в селищі Котельва також до поліції близько вісімнадцятої години надійшло повідомлення від медиків про виявлення тіла чоловіка у воді. Наразі його особа встановлена, це місцевий двадцятивосьмирічний мешканець. І за даними фактами розпочаті кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, і поліція встановлює причини обставини даної трагедії.
І на Полтавщині пройшли навчання із питань цивільного захисту та екологічної безпеки для представників територіальних громад, районних військових адміністрацій і структурних підрозділів обласної військової адміністрації. Як все було та які навички відпрацьовували, дивіться далі у сюжеті.
На Полтавщині пройшли навчання з питань цивільного захисту та екологічної безпеки для представників територіальних громад, районних військових адміністрацій і структурних підрозділів обласної військової адміністрації. Складався курс теоретичної та практичної частин.
Проведено навчально-методичні збори для представників територіальних органів влади, на яких було продемонстровано локації як із Службою, як з піротехнічною службою, водолазною службою. Були представники медицини катастроф, які продемонстрували роботу своїх підрозділів і наголосили на що, що саме необхідно організовувати в їхніх територіальних громадах.
Під час практичної частини відповідні служби демонстрували можливості сучасної техніки, яку залучають для гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій. Відпрацювали дії під час гасіння пожеж в екосистемах, порятунку людей на воді, поводження з вибухонебезпечними предметами.
Д М двадцять два також німецька міна. Е, Працює вона в декількох режимах.
Важливе тренування, мені здається, це вперше у нас на такому рівні проходить. Дякую вам, що ви зібрали, що розумієте всю відповідальність.
А в учнів Терешківського ліцею з'явився дрон для навчання. сімнадцять тисяч гривень на безпілотник діти заробили самі, організовуючи благодійні тематичні вечірки для молоді. Наразі у супроводі інструкторів вони навчаються керувати безпілотником. А через три роки на базі ліцею планують навчати новій професії – оператори дронів. Докладніше про це у сюжеті.
Учні Терешківської громади тестують новий дрон. На нього діти заробили самі, проводячи тематичні вечірки для молоді. Їм вдалося зібрати близько сімнадцяти тисяч гривень. І ще три тисячі, тобто суму якої не вистачало, додали представники благодійного фонду.
У нас з'явилася думка, що з молоді теж потрібно працювати в цьому напрямку, тому що наш сусід, на жаль, з нами ще буде довго. Як ми розуміємо, нам потрібно до цього постійно бути готовими, і наступне покоління теж нестиме певне навантаження у боротьбі з таким сусідом. Тому ми вирішили, що організувати такі курси, вступні лекції по керуванню безпілотними літальними апаратами.
Діти прослухали презентацію про безпілотники. Далі був майстер-клас. Спочатку учні спробували управляти мультикоптерами на програмі-симуляторі, а потім і керувати справжнім дроном. Потреба в тих, хто керує дронами, є не тільки в військовій сфері, а й в цивільному житті, зазначили організатори навчального курсу.
Безпілотні літальні апарати легко допомагають нам працювати як в сфері доставки, так і в аграрній сфері. Чим більше буде тих людей, які вмітимуть керувати, вмітимуть пояснювати, навчати інших, тим краще.
А через три роки в Терешківському ліцеї планують випускати операторів дронів.
Це буде перший навчальний дрон.
Але плануємо ще придбати декілька навчальних більш дешевих, і щоб у нас запустився гурток з перспективою через три роки вийти на спеціальність пілотування дронів.
Я вважаю, що це важливо, тому що дрони – це техніка майбутнього. Вони допомагатимуть людству ще, напевно, багато років, тому що вони можуть як і тушити пожари, можуть допомагати людям в плані, там, наприклад, аптечку треба срочно там привезти.
В планах громади закупити і три де-окуляри, які використовуватимуть для навчання пілотування дронами.
Фізкультурно-оздоровче змагання «Активні парки. Забіг Полтавщина» провели в обласному центрі цими вихідними. Всі охочі, а це понад триста людей, брали участь у забігу та скандинавській ходьбі на п'ять кілометрів. Все це, аби Полтавщина стала потужним осередком українського спорту, кажуть організатори.
До заходу долучилися триста учасників, з яких наймолодшому п'ять років, найстаршому сімдесят вісім років. Захід відбувся в рамках соціального проєкту «Активні парки локації здорової України», метою якого є залучення населення до фізичної активності. Кожен учасник отримав медаль фінішера.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!